Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Наступна зима. Восени. Що буде восени? Чи зможемо ми серйозно переломити війну до перших морозів? Спитаю у Таро, чи уже почався перелом у війни, бо війна ця високотехнологічна і є багато що нам не видко. Так, Верховна Жриця вийшла. Вона говорить, що перелом уже іде. Перелом почався ще й в серпні, і іде серйозний перелом. Бо це така справа, ми не можемо бачити то, що є. Всього не можемо бачити, багато що є а, таємниця, військова таємниця, не можна говорити про те. І така технологічна війна, це не знаєте, як колись за часи Другої світової війни, що йшли наступ, наступ був такий а, на землі, тепер більш на небі. Бо Верховна Жриця, вона відповідає за небо. Так, що ще маємо знати? А, так, відповідає за небо. Карти так добре спілкуються з вами, мої любі друзі. Це карта місяць, і вона й говорить про небо, правда ж? Тепер а, є, іде вже перелом. Вже, ну, зрозуміло, що з перших днів ми подолали ворога ментально, а тепер ми його вже подолаємо фізично. І багато хто з наших військових так багато книжок вивчив, бачите, тисячі і тисячі наших військових хлоп, хлопців і дівчат а, вивчають військове діло тепер і в Штатах, і в Європі, приїздять з новою технікою. Це все таємниця. Нам з вами не видко, бо ми люди цивільні. Сміття забирає машина і забирає весь негатив, правда? Так що це все добре. Я вибачаюся, що трошки голосно. А лицар кубковий говорить, що, бачите, це наш визвольник, воїн-визвольник, який тепер визволяє рідну землю. І це з неба, бачите, все в небі тепер виходить. Деяка зброя, навіть вона не коштовна, як дрони, сказати, так? Дуже вони серйозні, а, такі дрони. І це модерна війна. Нам з вами не зрозуміти того, бо ви другий за фахом, я другий. А, але треба довіряти, що наші сили військові роблять все, що можуть. Вони герої, вони дуже розумні і щирі герої. І не можуть вони нам того всього говорити.
Ми просто повинні молитися. А як хто живе там, де лінія фронту тепер, то я вже не раз говорила, що треба виїхати. Не можна жити там, де лінія фронту є. Бо бої будуть запеклі. Бачите? Лицар мечовий. Бої будуть запеклі, бої будуть восени. Восени будуть сильні бої. І тут більше в небі. Вони воюють на землі, а ми в небі. Розумієте? Це різниця велика. От. І Верховна Жриця так просто не виходить. Вона просто говорить, що все буде гаразд, все буде Україна. Треба нам дочекатися. Я бачу, що восени будуть дуже запеклі бої продовжуватися, і все йде як треба. Хочу спитатися, а де буде перша перемога? Може, з півночі, чи Херсон, чи Запорізька область, чи Луганська, чи Донецька. Чотири, чотири візьму. Як там буде скрізь у цих, можливо, майже самих а, тяжких а, регіонах. А, перше я спитала за Херсон. Це карта дуже добра помірність. Вона говорить, що так, буде до зимки, ми заберемо назад Херсон. Херсон прийде до нас, скоріш за все, перед а, зимою. Тепер спитала Запорізька область. Король Пентакльовий, гарна карта. Бачите, піде з, з Херсону і на північ. Запорізька область буде наступна переходити назад до України. А це карта Пустельник, старший аркан, і вона виходить, я сказала Луганськ, та потім ще й Донецьк подивимося. Луганськ пустельник, і тут буде продовжувати всю зимку партизанська війна. Мабуть, ще буде під ворогом ця територія і Донецьк, Донецька область, я маю на увазі. А карта Шут. Два старших аркана тут. І тут ще один старший аркан, бачите? Що стосується Донецької області, окуповані території, а тут є, бачите, перемога. Перемога. Так що буде, буде краще. Зимку треба буде пережити. І я вже не раз дивилася, можна подивитися мої другі відео, там говорилося, що зима буде нелегка, особливо, особливо якщо ви живете дуже близько до лінії фронту, вам треба, треба себе зберегти і виїхати. Особливо вам, хто з тих ем, країв. А тут у нас е, закохані, старший аркан. І бачите, наші Партнери, це всі країни, які нам допомагають, вони все більше і більше будуть допомагати. Тепер таке йдеться, я чую, що не буде ленд-лізу, там щось з Трампом. Слухайте, в Америці демократія. Немає ідеального ніде. А демократія тепер, бачите, він якісь папери забрав, підклали йому, не, нічого йому не підклали, не будуть те робити. Це показує демократію, що колишній президент Трамп, він такий самий, як і всі люди. Якщо він порушив закон, то його будуть прибирати до відповідальності. Це ні в коєму разі не, не зменшить допомоги, і ленд-ліз підписаний, він точно буде. Шістка Пентакльова говорить, що буде ленд-ліз, буде досить зброї, ми будемо збирати всі сили, і в нас буде досить, досить зброї для захисту. Шістка Пентакльова говорить, що це буде другий Ізраїль. Україна буде другий Ізраїль. У нас буде так, як у Ізраїлі. Дуже добра медицина, дуже добра демократія, люди будуть жити добре, але мусимо захищатися від тієї зарази, того дикобраза. Мусимо захищатися. І научимося, і все буде Україна, не хвилюйтеся. А карта башня. На питання, чи ми повністю отримаємо перемогу до зими, до морозів, карта башня говорить, що ту територію, яку заберемо назад, вона зруйнована, ми знаємо. Башня показала це, що зруйнована вся територія наша. А, і вони вже сказали, що вони не будуть відбудувати. Власне, не будуть, вони, вони звідти вийдуть. А, я бачу, що не все ми заберемо до зими, до морозів, не все. Але будуть, будуть перші кроки вже йдуть. Тепер вже йдуть. Крок за кроком. Слухайте, Україна велика. Крок за кроком. Хочу показати вам зверху. Головне не втрачати віри, бо я бачу, багато хто з людей вже не має ніякої сили більше і щось погано видко. Немає ніякої сили і втрачає повністю віру. Не втрачаємо віри, і зло ніколи не переможе.